Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука дев'ять. Без нас вам просто не обійтися.
Попри сучасне розмаїття форм та засобів відпочинку, атракціони залишаються лідерами дитячих симпатій. Усе тому, що помірковані та безпечні швидкості поєднані з естетикою та мальовничими пейзажами. І хоча деякі атракціони залишаються лідерами кілька десятків років, це не впливає на їх безпечність та популярність.
Безпечність атракціонів говорить дозволи, які ми маємо на їхню експлуатацію. Це е, щорічна процедура проходження технічного огляду, експертного обстеження. Е, після міжсезонного зберігання обов'язково атракціони повинні пройти технічний огляд або експертне обстеження е, щодо регламенту.
Цьогоріч парк культури та відпочинку, що в центрі Житомира, та гідропарк обслуговуватимуть шістдесят працівників, які пройшли спеціальне навчання. І хоча усі атракціони мають дозволи та сертифікати відповідних перевіряючих органів, кожну карусель перевіряють і щоранку. А тому батьки мають усі підстави не хвилюватися за відпочинок своїх дітей.
Сьогодні кожен з батьків має приходити на атракціони тільки з гарним настроєм і своїми дітьми. Ніяких острахів, ніяких поганих помислів бути не повинно, тому що кожен із атракціонів, які знаходяться в парку, пройшли технічний огляд, експертне обстеження. Вони всі готові до експлуатації, і кожен оператор, він підкований в питаннях техніки безпеки, тобто ніяких острахів бути не повинно.
Саме тому ті, хто відпочивав тут раніше, нині приводять своїх дітей.
Ну, ми приїхали, якби взагалі, ми не з Житомира приїхали, з Черніхова. Приїхали провести свій досуг, приїхали в парк, так як я тут колись навчалася. Мені дуже приємно тут бути. Ну і взагалі мені подобається, що моя дитина знаходиться на таких гарних якби каруселях.
А тим часом відвідувачів чекає ряд сюрпризів. До тридцятого червня, придбавши три квитки, четвертий отримують в подарунок. Кожен придбаний квиток стає страховим полісом. А від сьогодні і до першого червня триває загальноміська благодійна соціальна акція «Сонячна скринька». Кожен з відвідувачів може подарувати квиток дітям з інтернатів, опустивши його до спеціальних скриньок біля кас.